Поки що в неї немає ні імені, ні прізвища. Цій дівчинці всього кілька днів від народження та опікуються маленькою зовсім нерідні батьки. Лікарі дитячої обласної лікарні стали для немовляти янголами-охоронцями. Власне, вони і знайшли дитину, від якої батьки вирішили відмовитись.
Дитинка доглянута, на перший погляд здорова, світленька дівчинка, ніяких ознак захворювання не було.
Спеціальний пункт при обласній дитячій лікарні, де жінки можуть анонімно залишити небажану дитину, відкрили та освятили чотири з половиною місяці тому. Ця дівчинка – перше немовля, яке підкинули у вікно життя. Сталося це пізно ввечері. Сигналізація спрацювала через кілька хвилин після того, як дитину залишили. За цей час мати встигає відійти від закладу і таким чином залишитись непоміченою.
Спрацювала сигналізація. Відкриваємо віконечко, дитинка лежить тут, ми забираємо, закриваємо, відключаємо сигналізацію, оглядаємо дитинку і надаємо допомогу і госпіталізуємо відділення, яке їй потребується.
Вага новонародженої два вісімсот. Лікарі розповідають, дитина була ошатно вдягнена, поруч пакет з, так би мовити, приданим. Ковдра, костюмчики, повзунки, сорочечки, пляшечки.
Обстеження обов'язкове, все обстежиться дитина на СНІД, на сіфіліс. І, звичайно, всі клінічні обстеження пройде і далі буде займатися нею служба опіки.
Вікно життя – це шанс для тих батьків, які вирішили залишити свою дитину і водночас врятувати маленьке життя, а материнську душу від смертного гріха.
Чого це було зроблено, ми не знаємо. І ми не судимо про те, що добре, недобре.
Майбутнє дівчинки – будинок дитини. Туди потрапить новонароджена лише після повного обстеження та оформлення відповідних документів. Та до того часу змінити своє рішення у матері ще є шанс.